Ну що ж, друзі гімн України е, пролунав налаштування команд, налаштування футболістів на гру побачила, кажучи, якщо дивитися на гравців руку, жодної розслабленості в очах не бачу е, у 29-му турі громадське об'єднання Серце Азовсталі та клубу Української прем'єр-ліги нагадують Україні і світу про оборонців Маріуполя, які досі перебувають у російському полоні. З 16 по 20 травня 2022 року, після трьох місяців героїчної оборони і боїв за Маріуполь, понад дві тисячі воїнів вийшли з під. Земель, заводу Азовсталь, більша частина з них досі залишається у російських катівнях. Зараз важливо об'єднуватися, нагадувати собі і світу, що ми боремось за кожного і бій триває. Тільки разом ми сила, свободу захисникам Маріуполя. Ну, ви бачите, усе от банер: «Свободу захисникам Маріуполя. Під гідою ось цього заклику, під гідою цього слогана власне буде проходити 20, і вже проходить в принципі 29-й тур чемпіонату української прем'єр-ліги. І звичайно, тут не тільки команди, не тільки там дві особи сьогоднішнього матчу, а й всі ми е безперечно підтримуємо цю акцію. <плес> Клеменко дістає кулаком. Цей м'яч Ви звернули увагу. Полюють до арбітра футболіста і руха, тому що Шастал там поруч із голкіпером. І Шастал так от підштовхував Клименка, блокував його, не давав йому можливості на виході зіграти. Сухоручко падає штрафного майданчику. руха, просильна передача, і лівий берег забиває. Дмитро Шастал відкриває рахунок у цьому матчі. Дуже цікавий момент був і зараз грамотно Олександр Солов'ян паузу витримав цим падінням Данила Супоручка. Я, я теж аж затамував подих, тому що мені з коментаторською здалося це пенальті. Але рефері витримав паузу, і лівий берег таки дотиснув суперника у цій атаці. 1-0. Дуже важливий м'яч забиває Дмитро Шастал. Третій гол за лівий берег. Людина взимку прийшла. У команду і сходу адаптували. Сходу стала одним із лідерів команди. Давай вперед вибиває на ногу супернику. Кітела зупиняє м'яч, Шастел його атакує. Відбирає нячасла. Сідний підключається поліву флангу. Шастел не віддає туди передачу, віддає поперечну сухоручко. Удар у виконанні кого лівою ногою пробиває Микола кого першим дотиком не виконав. Не виконав зараз непогана атака. Цікава атака була. Це рішення Шастала. Видавало, що найпростіше в даній ситуації. Ось... Момент біля воріт лівого берега. І моменти ще показують нам слюбика, але Дідик загрожував ворота. Ось повтор епізоду. Пастух простріл, і Дідик переправляє м'яч у дальній кут. Не влучає. Права ліва нога. Дві опції. б'є. І парирується удар Єорклименко. Сейв Голкіпера. Жовту картку отримує Андрій Аким'єв. Він мчав на добивання. І, очевидно, на думку рефері. м'яч. відверто в суперника. Зривав атаку. Дієго подає. На виході грає Клименко. Зіштовхується із своїм же партнером по команді. І холоду допомога потрібна. Єгор Клименко. Ігор Кломенко має грати справжні ворота. Не шкодуючи ні своїх, ні чужих. Шастал. Кітела відбирає м'яч. Сідник перехоплює. Кітела перехоплює. Кітела набирає швидкість. фал справа. Отримує передачу від Кітели. фал на швидкості. Хочеш штрафний майданчик. Простріл. Піхання забирає начоруки. Посередна передача, яка не мала жодної перспективи. Справді дуже багато було, дуже багато браку. Ліндберг зараз в атаці. Шастал, Супоручку та воротах. і знову рятує рух Єгормен. Хороша комбінація. Шастал дуже добре віддає супоручкові цей м'яч у вільну зону, але ми бачимо на повторі. Не так і комфортно супоручку було завдавати цього удару. Ми бачимо, має ситуацію під контролем. У руха нічого атаці особливо не виходить. Може зараз пастух. Подача. Дідик Не дістається м'яч Дідик. Механік забирає в руки. Здатність помилятися. Удача штрафний видачи. Банада скидка на фоу. Фол фіксує асистент арбітра. Дуже чітко помічає поштовх з боку Євгена Банади. Спину суперника. Ну і Олександр Солов'ян на цьому в принципі завершує першу половину зустрічі. Кітела виконує подачу. вибиває кулаками механів. Боротьба за підбирання. Удар у виконанні ляха підставляє голову під цей удар Самар і... Зараз, я думаю, захвилювалися болівальники лівого берега, щоб це автогол не був. Все гаразд з Рябовим. Дуже пронизливо кричав, там кричали вибити м'яч. Ніхто м'яч не вибував, дивимося ще раз повтор. Небезпечна атака руха. Просильна передача. Карабін не встигає до цього м'яча. Плюс положення поза грою зафіксовано. З Любика втратили м'яч рухівці. Шастал. Шастало не виду. що в другому таймі. Жорстко грає дідик проти нього в межах правил. Дідик удар по воротах. Дальній кут. І дістає Миханів цей м'яч. Ні. Фал теж показує, що дістає. з коментаторської здалося, що е, кінчиком пальчика дотягнувся до м'яча. Максим Механів, але рефері призначає удар від воріт. Штрафний виконує рух біля м'яча Карабін. Він виконує подачу. І подавав він напрямку Горяна, але виграв боротьбу за верховий м'яч. Шаповал Олега Горяна. Рух забуває право на кутовий. Двоєвої м'яч Карабіна шукає можливість для удару. Надають суперники пас наліво. Руніч. Удар по воротах. Удар площину воріт. Перший від а по-моєму удар площину горі. І Михані забирає м'яч рух. Подача. Фау! Удар головою. І знову на місці Механі. Хороша подача з лівого флангу. Ростислав Ляк його нам показує! Зараз неприємна така ситуація для Єгора Клименка. Але все обходиться при передачі Рябов. Карабін на пастуха не проходить. Зовсім пастух до м'яча не дотягнувся. Пиханів виходить із воріт. Забирає м'яч у руки, піддімає руху до гори, показуючи, що, що допомога потрібна, що не потрібна. Встигає віддати Пас ліворуч. Лях. Мяч від до карабіна. Карабін. Простріл! Рикошет! механів забирає м'яч в руки. Я собі навіть не уявляю, що там переживає зараз слава запасних лівого берега, що там переживає зараз керівництво лівого берега на трибунах. Я Думаю, що зараз кілька неприємних миттєвостей вони пережили. Ну і от подивимось повтор. Моменти ще лівого берега в останній момент з любовних ціна результату цього матчу була просто залежною. І, от ви бачите, лівий берег просто відстраждав весь другий тайм, але вони виграли цей поєдинок. Вони виграють цей матч із рахунком 1-0. Гол Дмитра Шастала стає єдиним у цій зустрічі, і він приносить Лівому берегу дуже, дуже і дуже важливі три очки, які витягують лівий берег із зони. Прямого вильоту з української прем'єр-ліги, але тим не менше, попереду ще один матч матч проти оболоні, де лівий берег може гарантувати собі як мінімум перехідні матчі. Програвати в цьому поєдинку не можна. В випадку перемоги інгульця, лівий берег знову опуститься в зону вильоту. Тому, звичайно, величезна інтрига в боротьбі за виживання.